Найкращих забирають небеса, а вересень че чорну хустину. Як дощ осінній падає сльоза, не плачте, люди, я помер за Україну. Не тужи, матусю, я прийду у сні, тихенько обійму тебе за плечі, журавликом прилину навесні, засвічу зірку у холодний вечір. Тримайте стату, не повернусь я живим, так щось нестерпно палить груди. Я вмерти не боявся молодим, дивитись страшно, коли гинуть люди. І ви, дідусю, помоліться Богу, я з вами того літа не косив. Лягла зі сходу остання я дорога, а землю я любив, ой, як її любив. А ти, сестричко, за мене доживи, доплач, досмійся, пісню доспівай. І душу, й тіло я чесно положив за Україну, за знедолений свій край. Пробач, кохана, що в АТО провів, тривожне наше і останнє літо. Не встиг я, не вернувсь, не долюбив. Тепер мені носитимеш ти квіти.
Шановні присутні, шановні рідні, близькі. Жорстока війна забрала ще одне молоде життя. Сьогодні ми зібралися тут, щоб провести в останню путь нашого земляка, захисника України Марченка Євгена Ігоровича. Євген народився чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в місті Києві. У дві тисячі шостому році закінчив Київську школу номер шістдесят сім. Строкову військову службу проходив в сімдесят другій окремій механізованій бригаді міста Біла Церква. З дві тисячі дванадцятого року працював у поліції міста Києва. У дві тисячі сімнадцятому році закінчив Білоцерківський національний аграрний університет та отримав диплом юриста. До грудня дві тисячі двадцять другого року працював у місті Києві. двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року був призваний на військову службу до окремого аеромобільного батальйону вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади. І вже дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року наш мужній солдат Марченко Євген Ігорович загинув в боях на території Луганської області. Неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної, близької людини. Світлий спомин про Євгена назавжди залишається у пам'яті рідних, друзів, побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував. Дорогі рідні, висловлюю вам глибокі співчуття. Розділяємо з вами біль втрати. Царство Небесне і вічна слава герою. Герої не вмирають. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.